Вітаю! Це 23-й урок Fusion 360. Використання Mirror. Let's go! Я вже створив ось такий скетч. І тепер я хочу його видалити і зробити Mirror з ним. Вибираємо профіль, вибираємо Axis 90 градусів. Окей, New Component. Окей. Ось така у мене форма. Тепер я вибираю Mirror. Create Mirror. Вибираю об'єкт і Mirror Plane. Mirror Plane ми можемо вибрати plane самого об'єкта, а можемо створити plane додатково і на ньому зробити відображення. Зараз ми зробимо напряму. Давайте Join. І в нас вийшла ось така фігура. Незрозуміла. Але тепер, якщо я, наприклад, хочу створити plane, я беру новий plane, роблю десь отак. Окей. І тепер я роблю mirror. Раз. І вибираю Mirror Plane. Construct. Вибираю наш plane, котрий ми створили. Натискаю New Body. Окей. Тепер я спрячу Construct. І в нас вийшов ось такий ось об'єкт. Можемо створити ще скетч, наприклад, Project, Intersect. Виберемо точки. Окей. І створимо наш скетч, наприклад, arc по трьом точкам. Раз, два, три. Раз, два, три. Finish sketch. Тепер ми можемо зробити лофт. Пригадуємо наші уроки по лофт. Плюсик. Оп. І оп. Можемо не вибрати, у нас вийде якась ось така фігура. Ми можемо вибрати, і у нас вийде ось така фігура.
Без другого. Окей. Мені ось так подобається. І ось таким чином ми відобразили наш предмет. Тепер можемо його ще раз відобразити. Натискаємо Create, Mirror. Вибираємо об'єкт. І Mirror Plane буде вниз. Давайте Join, окей. І у нас вийшла якась отака інтересна штука. З нею можна ще погратись і щось інтересне з нею зробити. Наприклад, скруглення. Окей. Ось таке скруглення ми зробимо. Чудово. Так, скетч ми можемо скрити. І ось така штука в нас вийшла. Не знаю, що це. Може, щось я з нею ще зроблю. Пограю з нею. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.